Почнемо урок навчання грамоти. Сьогодні будемо писати у прописах. Не хвилюйтесь, дуже швиденько зробимо пару вправ і далі ви продовжите роботу в зошиті самостійно. Тож сьогодні пишемо велику букву С. Пограємо в гру «Так чи ні». Я говорю питання або ж твердження, а вам потрібно сказати, це так чи це ні. У слові «сонце» перша літера С. Так, молодці. У слові «слон» є приголосний м'який і приголосний твердий звук. Слон, слон. Ну, дивіться, приголосний твердий тут є С, і приголосного м'якого немає. Значить, у слові «слон» є приголосний м'який і приголосний твердий звук? Ні, там тільки твердий. Слово «Софія» пишеться з великої літери. Так, а ну подумайте, а чому це? У слові «сир» три звуки. Правильно. Тут не уточнюється, яких звуків. Всіх звуків три. С, І, Р. У слові «Семен» три склади. Ану подивіться, як нам дізнатися? Це слово виділено жовтим. Ану подивіться, у слові «Семен» скільки голосних літер? Ми бачимо лише дві, значить там два склади. То у слові «Семен» три склади, твердження неправильне. Ні. Молодці, дітки. Ну, а тепер давайте подивимось, як у зошиті виглядає велика літера С. На що вона схожа? Так, ось вам трошки навели. Правильно. Пробуйте нажати на паузу і сказати все, на що схожа літера С. На що вам ось тут показали? Молодці, подивіться, ще й розмалювали, що було гарненько. Тож, подивіться, як виглядає літера С. Це у нас друкована, ну а це прописна. Порівняйте їх, вони схожі? Схожі, але подивіться, це така більш округла, а ця більш овальна, то прописна літера більш овальна. І подивіться, де вона конкретно пишеться. Не в маленькому рядочку, а в великому. Зараз вправа для очей. Слідкуйте за слоном. Ану, давайте слідкуємо. І ще разочок зробимо вправу для очей. Слідкуйте за ним уважно.
Молодці! Можна повторити декілька разів. Він від вас не сховається. Тож, подивимось, як пишеться літера С. Починаємо вгорі і написали. Так, і ще разочок. Починаємо вгорі і написали. Подивіться, вона знаходиться, ось, починаємо у великому рядочку раз, ідемо через маленький і дописали літеру С. Ну, думаю, ви готові. Молодці, дітки. Подивіться, якщо у вас є таке завдання в зошиті, наприклад, вам пишеться щось друкованими літерами, слово, просто літера або ж ціле речення, вам треба це повторити прописними літерами. Ось, наприклад. Пам'ятайте про це, будь ласка. Ну і останнє, давайте швиденько зробимо вправу і зможете самі попрацювати в зошиті. Гра «Засели будиночки». У нас є різні будиночки з підписами. Ось в оцей будиночок будемо заселяти імена. Ось сюди прізвища, сюди міста, вибачте, а сюди річки. Тож, Суми. Суми – це місто, іде в третій будиночок. Світлана. Світлана – це ім'я, йде сюди. Семен – також в цей будиночок. Сміла. Сміла – це річка. Самара – також річка. Синюха – річка. До речі, Сміла ще є місто, місто Сміла. Станіслав – ім'я. Сріблянка. Сріблянка. Так, ну це може бути як річка, так і прізвище, дітки. Молодці, впорались із завданнячком. Давайте знову. Відповідаємо на питання. Що ви знаєте про літеру С? Вона виглядає як місяць, вона може бути, вона дає твердий і м'який звук сусю, правильно. Для чого люди використовують слова? Ану, спробуйте відповісти. Для того, щоб говорити, для того, щоб передавати інформацію, правильно. Назвіть слова на букву С. Ану, швиденько натиснули на паузу і три слова вигадали. Давайте, ви знаєте ці слова. У яких словах ми пишемо великі літери? У назвах або іменах чи прізвищах абсолютно правильно. Всі ці слова будуть писатися з великої літери.
Чи завжди ми пишемо велику літеру? Ну, звісно, ні. Отака велика літера С буде писатися не завжди. В звичайних словах вона пишеться з маленької літери. Якщо це не початок речення, а середина, і якщо це не ім'я чи назва річки, міста і будь-чого іншого, буде писатися з малої літери, тому не завжди. Навіщо потрібні вам оці знання, здобуті на уроці? Щоб чітко використовувати букву за призначенням, знати, як вона пишеться, ви могли б її легко впізнати, легко назвати слова на цю букву, скласти цілі речення і легко написати. Правильно. Дякую за урок, а тепер приступаємо до писання літери.